Миру Божого всім, дорогоцінні. Знаєте, дуже важливо сьогодні нам слухати людей з досвідом. Вибачаю за цей шум. Дуже важливо слухати нам людей з досвідом, з великим досвідом. Але це не означає, що треба слухати всіх підряд там в інтернеті, що вони там говорять, ту всю купу інформації. Ні, навпаки, треба фільтрувати всю інформацію, яка до нас приходить, тому що, наслухаючись усього підряд в інтернеті, листаючи, гуртаючи оті стрічки, у людини просто в мізках купа, навал інформації, через що приходить когнітивний дисонанс, оце розстройство, тому що людина думає одне, робить інше, говорить зовсім інше, і такий збій просто відбувається, приходить шизофренії через купу цієї інформації, в якій людина не може розібратись, вона її не може всю переварити нормально, адекватно. Приходять різного роду депресії, психічні якісь захворювання. І дуже важливо нам слухати людей з досвідом, людей віри, які несуть нам Слово Боже, тому що зі Словом Божим приходить життя. Євангеліє дає нам життя. Чому? Тому що воно почалося з життя. Ісус, Він є життям. І Євангеліє, воно від Ісуса, воно дає нам життя і дає нам зцілення і спасіння. І дуже багато є цих пророків, різних людей, які там самі себе поставили, самі себе назвали пасторами. І вони там проповідують, щось там намагаються нам доносити. І ми, не знаючи плоду цієї людини, слухаємо. І ці люди, вони можуть нас вводити в оману, обманювати нас просто. А Ісус застерігав нас: бережіться лжевчителів і лжепророків, які вводять вас в оману. Вони несуть спотворене Євангеліє і спотворене Слово Боже. А для нас важливо саме чисте Євангеліє. І де ж ми можемо знайти це чисте Євангеліє? Слухаючи людей з досвідом. Як їх пізнати, цих Божих людей? Ну, Ісус сказав: по плодам їх пізнаєте їх, дивлячись на плоди. Що таке плоди? Це кількість врятованих душ. Скільки ці люди, проповідуючи Слово Боже, привели людей до спасіння, у скількох змінилося життя в кращу сторону, в сторону Бога. Ось це і є ось цей досвід, ось цей прекрасний результат. І коли сьогодні проповідуєш людям, вони говорять: ой, ні, церква, та ні, мені не потрібна церква, ви знаєте, ой, я не хочу, взагалі, я колись, в мене був поганий досвід, я там в секту потрапив чи потрапила, мене там обібрали, обікрали, просто обманули, я тепер все, ні в яку церкву, ні в яку віру, ні в яку релігію, я тепер цього всього боюся взагалі, тому що людину обманули. Але давайте подумаємо логічно. Якщо ми з вами йдемо до якогось лікаря, стоматолог, гінеколог, хірург, неважливо, що це за лікар, і ми потрапили до поганого лікаря, у якого поганий досвід, він нам зробив щось таке, що в нас там зуби повипадали взагалі, У нас поганий досвід після цього лікаря, правда? І що ми скажемо? Все, у мене був поганий досвід у лікарів, я більше до лікарів ні ногою, все, буду самолікуванням займатися. Ну, звісно ж, ні, ми не скажемо так. Ми підемо і будемо шукати хорошого спеціаліста. Уже на своєму поганому досвіді ми будемо оцінювати того спеціаліста, щоб не потрапити, ну, не наступити на ті ж самі граблі, правильно? І підемо до хорошого спеціаліста. Так само є і з вірою. Якщо у нас був поганий досвід, ми десь там потрапили до тих людей, які називали себе церквою чи називали себе вірянами і прикривалися ім'ям Божим, через це там обкрадали нас або обріхували. Це не означає, що всі такі, що всі церкви такі, всі віряни такі. Ми йдемо і шукаємо далі правильне Євангеліє, чисте Євангеліє, правильну церкву і дім Божий. І такі люди є, звісно. І ви знаєте, я хочу вас запросити на своєму досвіді, перевірена, прекрасна церква, прекрасна сім'я Божа. Це Станіслав і Юлія Салтаненко, тому що я теж мала поганий досвід з церквою, я теж потрапила у секту, я теж була в секті, я знаю, як це виглядає, я знаю, як виглядає спотворене Євангеліє, коли ти не знаєш, в принципі, Слова Божого, і ти віриш у все, що тобі нав'язують. Я була в секті, я звідти, слава Богу, втекла, вийшла. <laughs> І потім вже на своєму поганому досвіді я, знаєте, так пильно придивлялася, обирала. Не те, щоб обирала і шукала собі церкву, Бог сам мене привів в церкву пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко, але я потім вже детально вивчала всю інформацію, яку вони доносять, Слово Боже, яке вони проповідують, і я вже знала, що тут чисте Євангеліє, що тут пастори проповідують тільки Слово Боже, тільки те, що в Біблії пишеться. Тому, дорогоцінні, якщо ви пережили якийсь поганий досвід з церквами, але ви шукаєте Бога і не можете знайти якоїсь церкви, де вам будуть проповідувати чисте Євангеліє, де ви будете пізнавати Бога, де ви навчитеся бути учеником Христа і слідувати за волею Божою, я вас запрошую в прекрасну місію Слово Боже. І запрошую вас на богослужіння, яке в нас буде в неділю в Ютубі, пряма трансляція з нашими дорогоцінними пасторами, де ви зможете почути неймовірні відкровення, де ви зможете прийняти зцілення, прийняти Духа Святого і просто наповнитись цією любов'ю, яка йде від Бога через цих Божих людей просто до вас. Тому, дорогоцінні, ніколи не зневірюйтесь, якщо у вас був поганий досвід, завжди шукайте людей з великим досвідом, з великим досвідом віри і з плодами. А плоди наших дорогоцінних пасторів неймовірно великі. Я один з цих плодів.
Як віру наших пасторів, вони врятували мою душу, і те, що Бог зробив в моєму житті, ті всі дива і чудеса, це все завдяки тому, що ці Божі люди, вони мені проповідували це чисте і незмінне Євангеліє, яке дало мені життя. З миром Божим!